Протягом 3 днів у Львові тривав всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків 2009-2012 років народження та дівчат 2010-2011 років народження. У змаганнях взяли участь понад 250 спортсменів з різних міст України – Львівської, Івано-Франківської, Хмельницької, Полтавської, Кіровоградської, Закарпатської та Київської областей. Кременчук на змаганнях представили шестеро спортсменів.
Турнір – це традиційний турнір Леон Кап. Виступ можна рахувати хорошим, так як по приїзду у нас півкоманди, скажімо так, трішки прихворіли, були не в оптимальних кондиціях, але взагалі одне перше, одне третє та два п'ятих місць із шести спортсменів я вважаю достойним результатом.
Перше місце серед дівчат посіла Єва Волошина. На цих змаганнях її суперниці були на 3 роки старші. Та, попри складнощі та високу конкуренцію, дівчина показала гарний результат.
Першу сутичку я виграла броском, а другу я також броском, а потім на удержання було. А третю я виграла по шидо. Мені було складно, але мене підтримував тренер. Сподобалося, що тренер сказав те, що за перше місце можна було отримати зелений пояс. І мені якось це прибувало більше утриманості, я була сильнішою.
Серед хлопців третє місце посів Глеб Гончаренко. Хлопець провів 5 поєдинків, 4 з яких переміг. Досягти такого результату допомогли регулярні тренування та поради тренера.
У мене було 5 сутичок, 4 виграв, одну програв. Були сутички як легкі, так і важкі, але я слухав тренера і проявляв свої знання. Задоволений своїм результатом на змаганнях, суперники були дуже сильні та підготовлені, але я проявив свій характер. Враження дуже класні від турніру. Була чудова організація, атмосфера. Я обмінявся досвідом, подивився, як борються інші. Суперники були дуже сильні і підготовлені.
Сьогодні на тренуванні Єва Волошина отримала зелений пояс за свої досягнення на всеукраїнському турнірі.
Було для мене самого неочікувано, тому як ми їхали, Єва 2013 року народження, а змагання по 2010-2011. А так як я бачу, що її рівень вищий, скажімо, її віку, то я взяв на себе відповідальність, щоб вона виступила на цих змаганнях.
Спортивний сезон добігає кінця. Проте до завершення кременчуцькі дзюдоїсти візьмуть участь ще у кількох змаганнях, до яких наполегливо готуються. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.